19 грудня відзначався День Святого Миколая. Здавна це свято стало символом щедрості, співчуття і любові до ближнього. Цього дня Святий Миколай завітав до бази озброєння ВМС України, щоб привітати діточок севастопольських військовослужбовців та роздати їм солодкі подарунки. Вже декілька років поспіль День Святого Миколая у військовій частині святкують разом і дорослі, і діти. Готувалися до нього заздалегідь, вчили вірші та пісні. Ідея святкування Дня Святого Угодника належить самим військовослужбовцям бази озброєння. Головна мета заходу, по-перше, звичайно ж, порадувати своїх діточок, а по-друге, розповісти їм про чудові українські традиції та звичаї, дотримання яких приносить у дім здоров'я, радість і благополуччя.
Проводится с детьми военнослужащих данное мероприятие для того, чтобы укрепить нашу большую флотскую семью, для того, чтобы дети наших военнослужащих тоже почувствовали этот праздник. Вот, мы пригласили куратора отца Алексея, который нам всегда приходит во все праздники, который уделяет нам внимание, который объясняет так же, как и детям, так же самое и взрослым, что этот праздник очень велик и какое значение он имеет для людей.